В Горині на Рівненщині втопилося двоє підлітків. Одна трагедія трапилась в селі Соломіївка Дубровицького району. дванадцятирічний Володимир якраз гостював в бабусі, а потім попросився з друзями на річку. Додому хлопець вже не повернувся.
Цей хлопчик прийшов до бабусі, він з сусіднього села, і попросився піти на річку. Бабуся його відпустила, сказала: тільки не купайся, будь біля річки. Але, на жаль, там з ним ще було три хлопці, три-чотири хлопчики, менше чуть-чуть, там по десять, по дев'ять років. Цей хлопчина обв'язав все себе, зробив пояса із пластмасових бутилок, обв'язав себе. Ці хлопчики купалися біля берега, а він поплив на середину. Одв'язався цей пояс саморобний, який він зробив, і, на жаль, течія його понесла, і він топився. Там глибина два-три метри.
Один з друзів Володимира кинувся в село кликати когось із дорослих, інший лишився на березі. Хлопець боровся зі стихією.
Його понесло, він два рази, три рази ще виплив, кричав: рятуйте мене, але нікого не було, нікого з дорослих, ніхто не міг прийти йому на допомогу.
Коли прибула допомога, хлопця на поверхні вже видно не було. Селяни кинулися шукати Володимира, а потім викликали рятувальників. Водолази Рівненської обласної комунальної аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах і досі продовжують шукати тіло загиблого. Не знайшли вони і тіла підлітка із села Малі Запсевичі Сарненського району.
Тож компанія хлопців із шість-сім хлопців там, вони перепливали Горинь, і, на жаль, цей хлопчина втопився. Не хватило сил йому перепливти і втопився. Зараз по цих двох випадках працюють водолази і надіємося, що піднімуть тіла, на жаль, уже загиблих. Тому я ще раз звертаюся, я вже скільки раз звертався до, особливо для зараз канікули, для батьків. Ні в якому разі не оставлять дітей наодинці, не пускати їх на річку, водойом, тим більше, якщо вони не вміють плавати.
А також просять дорослих показувати тільки хороший приклад, не випробовувати долю і не лізти у воду на підпитку. До слова, вісімдесят відсотків усіх смертей на воді сталося саме на Горині.